Заяву ми маємо подати час Ч для тих, у кого не було, немає можливості, подається 30 вересня. І так, давайте, що ми маємо по алгоритму зробити. Перше, що завжди пишуть, це заява. Я би все ж таки проаналізувала свої підстави і можливість під ці підстави зібрати ті чи інші документи. Тобто спочатку в мене йде аналіз. Потім я маю в довільній формі подати заяву. Але зверніть увагу, як ви будете писати, ви отримаєте один із варіантів. Звісно, ми можемо, коли говоримо про те, що як ми будемо подавати, можна подавати через електронний кабінет. Очевидно, ми отримуємо вже готову форму. Хто буде подавати в паперовому вигляді, як вам подобається. Хтось дуже любить писати, пояснювати, чому просимо прийняти. Для мене більш прийнятна коротка форма. Повідомляю про неможливість, підстава, документи. Тобто це ваше право не має встановленого зразку. Але зверніть увагу, що вичерпний перелік документів має бути. А ви будете подавати або оригінали документів, або копії документів, в залежності від того, яким чином ви будете подавати цю заяву. Тобто, залежно від прийнятого рішення, а податкова може прийняти три рішення. Вона може дати вам і такі, я думаю, що на першому етапі ми будемо мати з вами такі варіанти, дозбирати документи, тобто дати попереднє рішення про те, щоб ви дозібрали документи, якщо у вас їх не вистачає. Буде цікаво побачити, а що вони захочуть бачити, чи просто напишуть дозбирати, чи напишуть, які документи нам назбирати, поки що ми не маємо такої практики. Податкова може не прийняти рішення, порахувати, що у вас є підстави, і тому вам буде відмовлено в наданні рішенні про неможливість, підтвердження неможливості, і тому ви виходите на звичайну сплату. Зверніть увагу, коли у вас немає рішення про неможливість, ви маєте говорити не про терміни, в які би ви повідомляли, як у вас відновилась можливість. Ні. А ви маєте от на раз-два починати звітувати і сплачувати податки так, як воно є за нормами податкового кодексу. Строки подання і строки сплати. Тобто, в залежності від того, що ми можемо отримати. Ну і третій варіант, якщо нам буде відмовлено, ми можемо додати документи, але податкова знайде якусь зацепку, вона знайде якісь 20 ОПП, яке ви не подали, і буде вам відмовляти. Тому в даному випадку ви можете що робити? Або погодитися з цією відмовою і знову перейти на сплату податків, якщо є така можливість, а якщо її немає, немає коштів. Дійсно, бізнес не працює, розбитий, тобто ж різні обставини є, хтось перейде, а хтось ні. Тоді що ви будете робити? Оскаржувати. Оскаржити можна буде як в адміністративному порядку, так і в судовому порядку, а також можна одночасно, да, йти по двох шляхах. Ну і звісно, у нас з вами, не забувайте, ще є така Експеримент неслыханной чесності. Да? Якщо у вас відновилася можливість сплачувати податки, то ви маєте подати повідомлення в довільної форми не пізніше 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення такої можливості. От на сьогоднішній день я не розумію, як, не маючи переліку, довести, чи я маю можливість, у мене відновилася можливість, чи не відновилася можливість. Як правильно скласти заяву про неможливість виконання податкових обов'язків, форма, строки подання. Строки ми з вами говорили. Для тих, у кого немає можливості на 6 вересня, на дату вступу в дію цього переліку, подати документ, сплачувати податкові зобов'язання, подавати звітність, ми що маємо? Подати заяву не пізніше 30 вересня. Заява у нас подається в один із способів: в електронній формі шляхом надсилання через електронний кабінет. Очевидно, ми будемо що робити? Фотокопії документів доєднувати туди, або податкова нам має роз'яснити, або як ми будемо надавати ці документи. В паперовій формі шляхом подання до контролюючого органу за місцем податкової адреси, багато хто туди добратися вже не може, там нічого немає за тим місцем, або в будь-якому сервісному центрі контролюючого органу. Це називається за місцем, де ви знаходитесь, тобто де ви знаходитесь, де вам зручно, екстериторіальний принцип, там ви можете подавати. Єдине, що звертайте увагу, що податкова вам обов'язково має згодом надати номер підтвердження, що вона у вас прийняла документи. Звісно, хтось може надсилати поштою з повідомленням про вручення. Но це називається трошки по-іншому. Це є постанова Кабінету міністрів України, за якою поштове відправлення, ми за неї звітуємо. У вас має бути відправлення з описом про вкладення і повідомленням про вручення. Опис про вкладення обов'язково, тому що ви маєте в довільній формі зробити опис тих документів, які ви надсилаєте, скільки вони сторінок, чітко назву цих документів прописати. І тоді два примірника пошта собі залишає, вам надає, вона підтверджує, що саме ці документи вона у вас взяла. І повідомлення про вручення про те, що зараз ми можемо вже дистанційно через повідомлення смс-ками дивитися, але повідомлення про вручення має бути вам надіслано в звичайному форматі. І так, як правильно скласти заяву про неможливість? Повна назва платника згідно з реєстраційними документами. Отже, я би радила писати повну назву, так як ми з вами в звітах забиваємо, так? Або прізвище, ім'я по батькові. Код платника податків згідно з єдиним державним реєстром або податковий номер, да? Тобто, ЄДРПО наше ми знаємо, або ІПН. Реєстраційний номер облікової картки для фізичних осіб, те, що я казала, або відмова, якщо є за паспортом. Податкова адреса платника податків. Податкова адреса зазначається за ЄДРом.
Найменування контролюючого органу, до якого подається заява. Отут я хочу звернути увагу, що ми подаємо заяву до податкових органів за місцем своєї податкової адреси. Інша справа, що технічно ми можемо подати, наприклад, в місті Києві, а у нас може бути підприємство зареєстроване в Сєвєродонецьку. Тому писати ми маємо саме до того податкового органу, до якого ми подаємо. Дата подання заяви також фіксується. Чітке та стисле обґрунтування підстав для підтвердження неможливості виконання. Навожу підстави і навожу вичерпний перелік доказів із зазначенням кількості сторінок кожного документа. Це фактично те, що ми вписуємо в заяву, це те, що якщо ми поштою відправляємо, робимо опис про вкладення. Тобто по кожному документу, який у нас з вами є, акт, інвентаризаційний опис, витяг із реєстру, ми маємо кожний документ для себе записати, написати, скільки він має сторінок. Тобто повна назва документа, не просто акт, а акт, що це за акт, коли він складений і скільки у нього сторінок. Які саме податкові обов'язки неможливо виконати, сплатити? Тобто, ну, які обов'язки, да, у нас може бути? Ми можемо давати податок на додану вартість, податок на прибуток, єдиний податок і так далі. Тобто ми маємо показати. Можливо, ви для себе зробите взагалі розбивку по податках, да? Тобто таблицю податок, документи, але ж у нас є по деяких податках перетинання документів, ті ж самі первинні, наприклад, ПДВ, податковий кредит, податок на прибуток. Тобто це вже настільки буде у нас з вами можливість деталізувати, або будемо все писати отак от в стовпчик. Да? Інформація про податкові періоди, за які. Тобто, якщо ми даємо певні документи, то все ж таки було б доцільно написати там податок, період, за який період, наприклад, там, да, у нас, ну, якщо квартальний, то за квартали будемо далі писати по квартальним. В розрізі податок, період і документи. Підписи платника податку фізичної особи або посадових осіб платника податку, засвідчені печаткою за наявності. І отут я хочу сказати, як у всіх первинних документах проблема завжди з тим, хто підписує. Ну, якщо, от ви бачите, фізичної особи, да, або посадової особи, от якщо ФОПу, да, подавати, ФОП за себе залишив уповноважену особу, але ж він не вносив її до ЄДР. Хто має підписувати? Отут нічого не прописано про це. Добре, якщо є можливість подати через електронний кабінет під час навіть перебування на тій же самій війні, якщо там, ну, не на передовій. Тобто є приватні підприємці, які, ну, з якими я спілкуюся, вони кажуть, ми самі звітуємо, все подаємо, хто через Дію, хто через електронний кабінет, є ноутбук, я це можу зробити. А якщо ні, Питання. Посадова особа, от, наприклад, багато хто зараз говорить, а у нас керівник взагалі виїхав за кордон. Він ще до війни виїхав за кордон. Хто має підписувати цей документ? Має підписувати посадова особа уповноважена, або за неї внесено запис в ЄДР по цій юридичній особі, або є підтвердження, вам треба буде давати підтвердження, що цю особу уповноважили або засновники, або директор, тобто це треба вже дивитися кадрові питання, чи тимчасове заступництво, чи покладання обов'язків, або за посадовою інструкцією. Тобто тут треба ще буде дивитися, хто буде підписувати цю заяву, тому що впевнена, що й до цього можна дуже добре причепитися.